Заспіваю ж я вам про свого улюбленого пісню любовну про його виноградника. На плодючому версі гори виноградника мав був мій приятель. І обкопав він його, і від каміння очистив його, і виноградом добірним його засадив, і башту поставив посеред його, і витесав у ньому чавило, і чекав, що родитиме він виноград. Та він уродив дикі ягоди. Тепер же ти, єрусалимський мешканче та мужу юдейський, розсудіть но між мною і моїм виноградником. Що ще можна вчинити було для мого виноградника, але я не зробив того в ньому. Чому я чекав, що родитиме він виноград, а він уродив дикі ягоди? А тепер завідомлю я вас, що зроблю для свого виноградника, живопліт його викину, і він буде на знищення, горожу його розвалю, і він на потоптання буде. Зроблю я загубу йому, він не буде обтинаний ані підсапуваний, і виросте терня і будяче на ньому, а хмарам звелю, щоб дощу не давали на нього. Бо виноградник Господа Саваота то Ізраїлів дім, а муж Юди коханий його саджанець. Сподівавсь правосуддя, та ось кроволиття, сподівавсь справедливости він, та ось зойк. Горе тим, що долучують дома додому, а поле до поля приточують, аж місця бракує для інших, так ніби самі сидите серед краю. В мої уші сказав був Господь Саваот, направду, багато домів попустошені будуть, великі та добрі, і не буде мешканця для них. Бо десять загонів землі виноградника бата одного вродять, а насіння одного хомера породить ефу. Горе тим, що встають рано вранці і женуть за напоєм пиянким, і тривають при нім аж до вечора, щоб вином розпалятись. І сталася цитра та арфа, бубон та сопілка і вино за їхню гулянку, а на діло Господнє не дивляться, не вбачають його чину рук. Тому піде народ мій на вигнання непередбачено, і вельможі його голодуватимуть, а натовп його висохне з прагнення. Тому то розширив Шеол пожадливість свою і безмірно розкрив свою пащу, і зійде до нього його пишнота, і його натовп, і гуркіт його, і ті, що тішаться в ньому. І людина понижиться, і упокориться муж, а очі високих поникнуть. А Господь Саваот возвеличиться в суді, і Бог святий виявить святість свою в справедливості. І пастися будуть овечки, немов би на луці своїй, а зоставлене ситих чужі поїдять. Горе тим, що вину притягають до себе шнурами марноти, а гріх як мотузам від воза. Та кажуть, хай квапиться він, хай принаглить свій чин, щоб ми бачили, а постанова святого Ізраїлевого хай наблизиться і нехай прийде і пізнаємо ми. Горе тим, що зло називають добром, а добро злом, що ставлять темноту за світло, а світло за темряву, що ставлять гірке за солодке, а солодке за гірке. Горе мудрим у власних очах та розумним перед собою самим. Горе тим, що хоробрі винце попивати, і силачі на мішання пиянкого напою. Що несправедливого чинять в суді за хабар справедливим, а праведність праведного усувають від нього.
Тому, як огненний язик пожирає стерню, а від полум'я никне трава, отак спорохнявіє корінь у них, і рознесеться їхній цвіт, немов курява. Бо від себе відкинули закон Господа Саваота, і знехтували вони слово святого Ізраїлевого. Тому запалився гнів Господа на народ його, і на нього він витягнув руку свою, та й уразив його, і захиталися гори, і сталось їхнього трупу, як сміття серед вулиць. При цьому всьому не відвернувся його гнів, і витягнена ще рука його. І підійме прапора народу здалека, і засвище йому з кінця краю, і прийде він хутко та легко. Немає між ними утомленого та такого, який би спіткнувся. Не дримає ніхто і не спить, а пояс із стегон його не здіймається та не зривається шнур при взутті його. Його стріли погострені, і всі луки його понатягувані. Копита у коней його немов кремінь важаються, а колеса його немов вихор. Його рик як левиці, і він заричить, немов ті левчуки, і він загарчить, і здобич ухопить, і її понесе, і ніхто не врятує. І на нього ревітиме він того дня, як те море реве. І погляне на землю, а там густа темрява, і світло померкло у хмарах її.